У жовтні дві тисячі тринадцятого року до В М С України увійшов військовий комісаріат Автономної Республіки Крим з підпорядкованими районними міськими комісаріатами. Відтепер військовослужбовці кримських комісаріатів носитимуть форму військово-морських сил Збройних сил України та разом з військовими моряками виконуватимуть спільні завдання з розбудови вітчизняного флоту.
двадцять сьомого грудня під час проходження морської практики курсантами другого курсу Академії військово-морських сил імені Нахімова на борту навчального катера Військово-морських сил Збройних сил України «Сміла» перебувала група військових комісарів Кримського регіону та міста Севастополя. Для них цей день запам'ятається на все життя, адже саме двадцять сьомого грудня дві тисячі тринадцятого року вони відчули себе справжніми моряками, пройшовши ритуал оморячування. За давньою морською традицією, кожен офіцер випив вісімсот грамів морської води з плафону морського ліхтаря, після цього отримавши морську тільняшку та диплом справжнього моряка. І ось вперше офіцери кримських військкоматів одягли форму військово-морських сил Збройних сил України. Керівник військового відділу Сімферопольської та Кримської єпархії Української православної церкви протоієрей Дмитрій Кротков окропив присутніх святою водою та благословив на подальшу службу в якості морських офіцерів.
Моряки никогда не обижали друг друга, всегда поддерживали, поскольку море очень крепко объединяет. Но не только море, но и суша. Поэтому я хочу вам пожелать, товарищ военные комиссары, все комиссары, заместители, дальнейшей плодотворной службы во благо нашего Отечества, во благо нашей Родины. Хочу пожелать вашим семьям помощи Божией, благополучия, процветания и, конечно, нашим военно-морским силам развития такого, чтобы мы и наши военно-морские силы на арене, э, по, по сравнению с другими странами, всегда были первыми и лучшими. Бог вам в помощь.
Також керівництво кримських військкоматів вшанувало хвилиною мовчання пам'ять загиблих двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року сорока чотирьох радянських моряків підводного човна Щ двісті три, а на місці загибелі судна було спущено вінок на воду. Такі місця занесені на карту, і їх повинен знати кожен моряк, зазначив заступник командувача військово-морських сил Збройних сил України з бойової підготовки контрадмірал Денис Березовський. Він привітав вже морських офіцерів з посвятою в моряки.
Відповідно до проведення плану перевірок відбулася перевірка готовності катера «Сміла» для забезпечення підготовки курсантів і навчально-виховного процесу. Катер вийшов в море, виконав завдання, на борту його знаходились курсанти Академії військово-морських сил, які відпрацьовували практичні навички з питань підготовки. Я хочу сказати, що катер завдання виконав в повному обсязі, я задоволений питаннями забезпечення даного заходу. І під час даного заходу, пользуючись нагодою, виникло питання, яке пов'язане з вводом до складу військово-морських сил військових комісаріатів. Це так називаємо традиція оморячування даних військових комісарів на борту навчального катера «Сміла».
Дана традиція, вона пов'язана з душою моряка, і вона повинна бути. Ті, хто прибувають в наші військово-морські сили, повинні пройти цей захід, вони повинні бути в нашій єдиній флотській сім'ї. І це пов'язано іменно з тим, що душа моряка під час даного заходу, вона становиться порідненою з морем. Я вважаю, це дуже великий ступінь, скажімо, в нашій підготовці. Це єднання поколінь, флотів і тих організмів, які входять до складу військово-морських сил України. Я впевнений, що військові комісаріати, які зараз війшли до складу військово-морських сил України, в подальшому будуть виконувати ті завдання, які пов'язані з нашою безпосередньою роботою. Я хочу їм побажати найкращого побажання, сім футів під кілем, і щоб всі ті завдання, які сьогодні поставлені командуючим військово-морських сил, вони були втілені в життя, а ми нададимо змогу і допомогу в питаннях їхнього подальшого відпрацювання.
Тож морського братства прибуло. Здавалося, і мешканці морських глибин, дельфіни також вітали військових офіцерів, супроводжуючи навчальний катер «Сміла». А враження від святкової події залишаться у серцях всіх посвячених у моряки.
Я цим пишаюсь. На протязі п'ятдесяти п'яти років у мене не було жодного такого почуття, яке я отримав сьогодні. На сьогоднішній час я вважаю, що військово-морські сили зберегли всі ті традиції, які були заложені спокон віков. Ви знаєте, е, ніколи не було такого почуття, як є сьогодні. Хочу вам сказати, що в військово-морських силах служать професіонали. Те, що я чув, і те, що я бачив, я цим пишаюсь. І ніколи в житті більше не забуду. Хочеться бути похожим на цих військових моряків і бути рядом з ними. Кораб Сагайдачний пішов виконувати місію ООН. Чотири людини на кораблі Сагайдачний, чотири молоді людини, двоє з яких являються сиротами, є членами цього екіпажу. Вони дуже задовільні, ми мали розмову по телефону, хоч там і на верхній палубі температура сорок два градуси, але вони почувають себе дуже задовільно, вони раді, що вони там є, і вони раді, що вони виконують задачу Міністерства оборони України, Президента України. Відношення командувача Військово-морських сил України є таке батьківське. Це я в своєму житті за свої тридцять п'ять років служби в Збройних силах України і ес ес ер перший зустрів такого командира, який своє все життя віддає своїм підопічним, який старається, щоб у всіх все було хорошо, щоб у всіх все зігравало, щоб всі були задовільні, щоб ви всі виконували свої завдання.
Тому у преддвір'ї Нового року я від щирого серця, як військовий комісар міста Ялти, хочу поздоровити не тільки своїх чотири людини, які знаходяться на кораблі Сагайдачне, а весь екіпаж Сагайдачний, в тому числі його командира, який дуже добре мене знає, я його знаю, ми з ним завжди спілкувалися. Поздоровити з Новим роком, з Різдвом Христовим. Я хочу побажати всьому екіпажу, всім футів під килем щастя, здоров'я, благополуччя, всього самого найлучшого, щоб збулися всі бажання, які вони хочуть.
День переходу від сухопутних військ до військово-морських сил Збройних сил України відтепер буде відзначати кожен військовий комісар Криму. А на місцях планується також провести ритуал оморячування з підлеглим особовим складом, запевнив військовий комісар Автономної Республіки Крим полковник Дмитро Маліцький.
Для мене сьогодні це знаменний день, тому що я сьогодні пізнав ті свої роки, коли в мене було вручення офіцерських погон після курсантських. І сьогодні, одіваючи форму офіцера військово-морських сил, для мене є натхненням на будущу мою службу. Я впевнений в тому, що мої колеги на сьогоднішній день пізнали ті самі враження, що і я. І вони, як і в мене, відкрилося друге дихання на службу. Ті традиції, які сьогодні в нас були витримані, я з певністю хочу сказати, що зі всіма офіцерами військ... військових комісаріатів буде те ж саме зроблено, можливо, тільки без виходу в море, як правильно кажуть, так, але ми взяли міську, <laughs> морську воду сьогодні буквально тридцять літрів, і кожен із військовослужбовців е, пройде обморячування, як кажуть, для того, щоб випити плафон морської води.
Вітаємо військових комісарів Автономної Республіки Крим зі знаменною подією в їх житті – приєднання до лав Військово-морських сил Збройних сил України. Бажаємо міцного флотського здоров'я та у тісній співпраці зі своїми бойовими колегами з кораблів та підрозділів українського флоту робити все можливе задля успішного майбутнього Військово-морських сил Збройних сил України.